Дякую, що прийшли. У нас сьогодні, як і на минулих акціях, буде така собі чарівна голливудська пара. От, ви пам'ятаєте, що всюди, коли там Оскарів вручають, то він і вона, вона чарівна, він, не будемо казати слово сексапільний, або останній раз скажемо, то у нас позаеротична акція. От, позаеротичні читання, вечір принципово нееротичної поезії.
І, звичайно, як будь-який вечір поза еротичної поезії, він повинен бути, просто зобов'язаний бути присвячений Дню Святого Валентина. Тому що як іще можна відмітити такий день, як не принципово нееротичної поезії?
Ну, тому я думаю, треба полускати і починати.
Я думаю, що ми почнемо з одного віртуального учасника, тобто він мав бути дуже реальним учасником, але він захворів і засів у своїй березані, це Іван Андрусяк, який, на жаль, сьогодні ще був з температурою, але попросив долучити його принаймні хоч читанням одного його віршика.
Да.
От я...
Я хочу розказати, що відбулося. Він захворів, далеко в Березань. Буде один?
Що?
Один?
Ну, можна і два.
Один? О. Значить так, він зробив, вийшов на вулицю, двір холодно, він хворіє сам. Він взяв два віршики, одягнув теплі-теплі шубки, одягнув їм на головки маленькі капелюшки теплі. Тиждень тому він ходив, мабуть, на полювання, полював лисицю, одразу вичинив, одягнув чи десь купив.